Все сухенько, чистенько. Ну, підпотівань немає. Ремні свіжі. Або ще вони в гарному стані. Ну, чисто, рівно. Ну, зі сторони пасажира я дивлюся пластик. Пластик, шкіра, сидіння. Ну, тут ніхто не їздить. І так само ззаду. Ну, доволі непогано. Кидаю він номер на офіційний сервіс. Так, запускаю діагностику. Хочу показати зі сторони водія. Ну, я скажу, вона по-чесному взагалі в салоні, та вона і зовні, вона як новенька. В дуже гарному стані. По коробці передач бачу її пробіг 24 820, ой, 24, 29 484. Ну, я бачу рівномірність по циліндрам, пропусків по запалюванню не було, всі щотчики по нулям. Щоб на ній поїздити, то тут треба вигнати до 5 машин. Але зараз це все зроблять і ми на ній покатаємося. На жовтий. Така збитенька, тихенька машинка. Домой. Та взагалі я навіть не відчуваю переключення передач. Зараз буду їхати назад, пересмикаю все в ручному. Так, буду класти, буду пробувати все в ручному. Ух, вона ж. Ого, який вихлоп. Вона перестрелює даже.